Колишнє приміщення соціального центру у Торчині перебудували та переобладнали під соціальне житло. Незабаром тут проживатимуть семеро людей, говорить Ірина Франчук, директорка центру надання соціальних послуг Торчинської громади.
Облаштовано з всіма врахуваннями для осіб маломобільних, це мийка з спеціальним під'їздом під неї, плита, пральна сушильна машина, витяжка. Тобто облаштовано все для зручності їх тут перебування.
В приміщенні три спальні, вітальня, кухня та санвузол. Зроблено ремонт всередині та ззовні, є вказівники шрифтом Брайля. На підлозі тактильна плитка, майстри нині складають ліжка.
Шафи складали, ліжка, крісла, що то по меблях.
Вже до комплекту все. Воно все добротне, замовник хороший, комплект є, все воно підходить. Ну і самі побачите, що воно все гарне і сучасне.
П'ять приміщень, в яких раніше були старостати та ФАП, а тепер облаштовують соціальне житло у селах Торчин, Воютин, Смолигів та Сарнівка. Це комунальна власність Торчинської громади, каже голова Юрій Кревський.
Квадратура цих приміщень, от, ну, умовно кажучи, там приблизно там, від 80 до 140 квадратів. Це приміщення, які використовувались от, довгий час. Зараз ми вважаємо, що, виходячи з реалій сьогоднішніх, громада може обійтись без цих приміщень.
Громада вже приміряла перші штори і тюлі для того, щоб бачити, наскільки комфортно буде тут майбутнім мешканцям і чи гарно вони пасують до даних меблів, які будуть завезені.
Проєкт «Підтримане проживання» є пілотним на Волині. Реалізовується Міністерством соціальної політики за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України та Торчинської громади, виконавчі партнери – Благодійний фонд «Рокада», говорить регіональна координаторка проєкту Людмила Висоцька-Степанюк.
Ремонтні роботи проводить благодійний фонд як виконавчий партнер. Всю начинку, техніку, меблі, текстиль також проводить благодійний фонд. Натомість додаткові роботи – це і закупівля газових конвекторів, це окультурення території, пожежна сигналізація. Ці всі речі також проводить уже громада.
Зі слів Людмили Висоцької-Степанюк, реалізація проєкту розпочалась торік у грудні. Заселити перших мешканців планують у жовтні. Це будуть люди з інвалідністю та старшого віку. Щодня у цих будинках працюватиме соціальний працівник. На облаштування житла з бюджету громади витратили орієнтовно 1 мільйон гривень, а з гуманітарного фонду для України – 350 тисяч доларів. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.